Виграв чи програв?
Та програла.
On the mat A, the winner is Georgi Junior. Winner on the mat A, Timur Chavez, Ukraine.
Все, доця. Можна? Давай з Богом. Сім'я за тебе.
Teresa Jamaluddinova, A I M.
Ти сама за себе работаєш. Все, let's go. Let's go, принцеса. Давай, Софійка, попрацюй. Це у нас третій раунд, третій бій. Так, роздергуй її вверх, вниз, роздергуй. Не спіши. Не спіши. Проходь, проходь. Ножку забирати. Добре. Тримай, тримай ту ногу.
On the mat A, in the red, Timur Chavez, Ukraine.
Да, добре. Мастані, мастані.
In the blue, Teresa Jamaluddinova, A I M.
На міст, на міст, на міст, розчитай. Ножку за шию праву, праву ногу за шию заклади її. За шию, ліву ногу. Лівою ногою зжимай шию, да. І ще пробуй. Нема, нема, нема нічого там. Під нею колінко встав. Пробуй реверснути, руки в таз. Руки в таз. Не давай руки. От тепер піди, піди, піди вліво, управо. Мастані, розшитай, пішла вправо. Показала вліво, пішла вправо. І ще, Сонька, і ще розшатати треба. Міст в праву сторону піде. Зашини за ножку. Зашагни і до мене давай, на мостик і до мене піди. Піде, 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 да, давай, піднімай таз. Штовхай себе лівою ножкою, добре. І ще. І ще, сіна пасів. Синя пасів. Пробуй, пробуй. Пасів синій. Руки знизу, не давай трику не закривати. Мастани. Мастани сюди, давай, мастани. Нельзя. Не, не, збивай захват. Збивай захват. Не давай шийку. Не давай шийку, не давай, обережно, Соня, не давай цей захват робити їй. Руками зривай захват. Зривай захват ручками.
Челюсть прижми. Прижми, прижми челюсть. І шукай мост, мост, збивай її мостом. Піддавай таз вверх, да. Ще піддавай таз вверх. Піддавай таз вверх.
On the mat D, the winner is Luis de Lithuania, Spain.
Візьми за кисть. Челюсть прижми. Синя пасів. Пасів синя. Синя пасів.
We invite on the mat D, Varvara Shkurova, Kazakhstan, Ksenia Polia, Ukraine.